Бориспільська загальноосвітня школа номер 1 є найстаршою в місті. За майже 8 десятиліть функціонування у її стінах зросло безліч вдячних поколінь. Нещодавно в освітньому закладі відбулося відкриття музею «Історія школи». Ініціювала його створення директор закладу Людмила Шевченко.
Школа – це те місце, де завжди гомонять діти, де вчителі працюють заради дітей. Тому вона ніколи не буде старою, як ми кажемо, вона завжди буде молодою і сучасною. І бажаю, щоб ми з вами вчилися на прикладах тих випускників, які на сьогоднішній день достойні того, що про них говорили, і достойні, щоб ми з вами на їхньому прикладі виховувалися чесними, справедливими, гідними і справжніми громадянами нашої держави.
Під час відкриття музею школи прозвучало багато імен випускників, які своїми справами прославилися на всю Україну та стали гідними людьми. Ознайомитися з їхнім життям відтепер можна, відвідавши музей. На відкриття завітало чимало гостей. Міський голова Анатолій Федорчук привітав присутніх з прийдешнім святом Днем вчителя та подарував школі сувенір з емблемою міста та буклет, який містить інформацію про досягнення Борисполя за останні 10 років, що стане хорошим доповненням для музею школи.
Те, що сьогодні ви робите, те, що за ініціативою адміністрації школи зроблено такий буде музей історії школи, це дуже має величезне значення. Тому що ми сьогодні згадували Володимира Мономаха, а от цілі століття в нас прогалина, ми про це нічого не знаємо. Тому це дуже величезне значення сьогодні те, що відкривається такий музей. І такі музеї повинні бути в кожній організації, в кожній установі, в кожному комунальному закладі. Я дякую всім, хто долучився до цього дійства.
Право відкрити музей школи було надано українському поету, члену Національної спілки письменників України Миколі Боровку, який був директором школи номер 1 з 1977 по 1982 рік та теперішньому директору закладу Людмилі Шевченко.
Школа перша завжди за всіх часів була першою, тому що вона має велику історичну ауру. Вона стоїть на такому місці, де найвища духовність людини. І через те випускників школи першої по всьому світу імена записані в різні каталоги. І вчені, і академіки є, і герої України. Це ознака того, що Цей храм продовжує виконувати свою історичну місію – готувати майбутнє покоління.
Після урочистого відкриття музею учні освітнього закладу ознайомили присутніх з історією школи, розповівши про кожен із стендів та експонатів у ньому. Музей для школи – це не лише історичні пам'ятки, а й нагадування про славні справи минулих поколінь, які надихають юних бориспільців бути їхніми гідними продовжувачами. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».